двадцять двоє людей зазнали поранень протягом останньої доби. Це суто дані по Харкову. Напередодні ворог наніс щонайменше сім ударів по місту. За даними поліції, ворог бив із різного виду озброєння по трьох районах Харкова. На Харківщині обстріли також не вщухають.
Минулої доби військові Російської Федерації, посягаючи на територіальну цілісність і недоторканність України, порушуючи закони та звичаї війни, гатили по мирним мешканцям Харківщини з реактивних систем залпового вогню, авіації, артилерії, обстрілювали з дронів. Внаслідок обстрілів є загиблі та поранені цивільні громадяни. Серед поранених четверо дітей. Від ворожого обстрілу також постраждали двоє поліцейських, які несли службу на блокпосту в Куп'янському районі.
У зв'язку з російськими атаками у Харкові та області пошкоджені приватні, багатоквартирні будинки, заклади освіти, цивільні автомобілі. Через інтенсивні обстріли в області горіла екосистема.
Протягом доби ворожі війська спричинили вісім пожеж в Ізюмському, Чугуївському, Харківському районах області та місті Харкові. Найбільша з них за площею зафіксована у лісовому масиві в селі Борова Ізюмського району. Там горіла лісова підстилка на площі вісім гектарів. Також пожежі в екосистемах гасили в селі Козача Лопань та біля Харківської кільцевої дороги у Харківському районі, а також у Слобідському районі міста Харкова. В Шевченківському районі Харкова горіли дачний будинок, п'ятнадцять приватних гаражів та чотири автомобілі.
Тим часом на Харківщині тривають бої. Ворог атакує відразу з кількох напрямків – Харківському та Куп'янському.
На Харківському напрямку підрозділи наших військ відбили одинадцять атак противника. Зокрема, на напрямках Глибоке Липці, Лук'янці-Липці, Борисівка-Нескучне, Шебекіно, Російська Федерація, Вовчанськ. Три бойових зіткнення ще тривають. На Куп'янському напрямку ворог здійснив шістнадцять атак на позиції наших військ. На напрямках Лиман Перший Сеньківка, Вільшанка Сеньківка, Вільшанка Петропавлівка, Кислівка Іванівка, Крохмальне Берестове, Коломийчиха Стельмахівка, Коломийчиха М'ясожарівка, Ковалівка Новоєгорівка, Площанка Макіївка. Бої тривають, успіху противник не має.
Для збереження людських життів в регіоні тривають заходи щодо евакуації з прифронтових населених пунктів. За даними надзвичайників, з початку активних дій ворога евакуйовано вже понад сім з половиною тисяч жителів, зокрема понад сімсот шістдесят дітей. Більшість людей волонтери, рятувальники та поліцейські перевезли до Харкова.
На сьогодні ми прийняли більше п'яти тисяч людей, які евакуювалися з тих районів Харківської області, де тривають активні бойові дії. У нас ще є можливості для розміщення людей. Крім цього, я провів перемовини з мером Одеси. Якщо будуть охочі, він погодився прийняти та розмістити людей у своєму місті.
Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків новини.
На окремих ділянках в районах Лук'янців та Вовчанська українські війська перемістились на більш вигідні позиції задля збереження життів захисників, інформує Генеральний штаб Зе Ес У України. На Куп'янському напрямку Сили оборони відновили втрачені раніше позиції та покращили тактичне положення на окремих напрямках. Бої тривають. Тим часом, за даними Діпстейт, окупанти просуваються в напрямку Вовчанська зі сторони населених пунктів Гатище, Плетенівка та Калинівки. Російський наступ на Харківщині сповільнився, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Фахівці аналітичного центру акцентують, що ворог не має наміру просуватись вглиб області. Натомість працює над створенням так званої буферної зони на прикордонні. Українські ж військові напередодні повідомляли про стабілізацію ситуації в районі прикордоння Вовчанська. У Криму вибухи. За повідомленням місцевих телеграм-каналів, на окупованому півострові відбулося дві хвилі ударів по аеродрому Бельбек у Севастополі, після чого виникла пожежа. Проте, за повідомленням оборонного відомства Російської Федерації, російська П П О нібито відбила атаку та знищила десять ракет «Атакамс». У той же час моніторингова група «Кримського вітру» на супутникових знімках зафіксувала три осередки пожеж на аеродромі Бельбек у районі злітної смуги та місць стоянок літаків. Аварійні відключення світла застосували в усіх регіонах України. Причина – збільшення дефіциту електроенергії через зростання споживання у зв'язку з похолоданням і через наслідки російських ударів. В Укренерго п'ятнадцятого травня застосували контрольовані аварійні відключення електроенергії для промислових та побутових споживачів в усіх регіонах України. Енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури, повідомили у відомстві, не обмежується. С Ш А планують відправити Україні ще одну батарею «Петріот». Про це повідомляє видання Bloomberg. У адміністрації президента С Ш А Джо Байдена наразі працюють над питанням щодо того, щоб задовольнити потребу України у додаткових засобах П П О. Видання зазначає, що в С Ш А прагнуть надіслати одну батарею «Петріот» разом із радарами. Ймовірніше, вважають експерти, Америка виділить кошти на «Петріот» з пакета допомоги в шістдесят один мільярд доларів, який нещодавно був схвалений Конгресом С Ш А.
Українська і польська сторони працюють над проєктом двосторонньої угоди про гарантії безпеки. Про це заявив посол України виданню «Радіо Свобода». За його словами, наразі у Польщі триває міжвідомче погодження тексту угоди, і буквально найближчими днями цей проєкт мають передати Україні. Після цього розпочнуться безпосередні переговори щодо змісту цього документу.
Харків весь день потерпає від ворожих обстрілів. Свої ракети та авіабомби російські війська скерували по цивільній інфраструктурі відразу кількох районів міста. Лишень по Шевченківському району ворог наніс три удари. Один із авіаційних боєприпасів влучив у житловий багатоповерховий будинок у центральній частині міста.
Дуже серйозна руйнація. На жаль, є постраждавші. В цьому будинку дитина вісім років, в інших теж є постраждавші. Тому казати о тому, що тут є якісь військові об'єкти, це зовсім неможливо, бо тут поряд вище станція метрополітену, центральна частина міста. Дом, до речі, хочу сказати, що до війни я орендував тут теж квартиру на шістнадцятому поверсі. Влучання, як ви бачите, десятий, одинадцятий поверх, і дуже серйозна руйнація.
Інший приліт прийшовся у гаражі. Це теж біля багатоповерхового житлового будинку. Горіли щонайменше п'ятнадцять гаражів.
На жаль, ми маємо на теперішню хвилину сім прильотів. І зранку було два прильоти, які були у Київському районі міста Харкова. Зараз були прильоти, які було потрапляння тут біля гаражей, біля житлового будинку. Крім цього, у центральній частині міста Харкова, у Шевченківському районі були прильоти, пошкоджені вікна, пошкоджені міжкімнатні двері, і дуже багато нам прийдеться вставляти вікон, бо дуже, дуже багато руйнацій, які є. Крім цього, пролунало ще два вибуха, це інші райони міста Харкова.
Загалом у вівторок рашисти освободили своїми ракетами харків'ян від автомобілів та гаражів. Понівечили щонайменше двадцять житлових та нежитлових будівель. Зокрема, торгівельний центр, навчальний заклад, магазин. Вибуховою хвилею пошкоджень зазнав і вхід однієї зі станцій метро.
Такого не було дуже давно. Це, я хочу сказати, що дійсно росіяни активізувалися, активізувалися, і ця тактика, яку вони е, зараз е, роблять, це тактика залякування людей, це розтрощення нам житлової сфери, це розтрощення нам комунікації, е, це все е, тактика залякати людей, вимушувати їх від'їжджати з міста Харкова, і це ми чудово розуміємо, але ви бачите, що ніхто нікуди не виїжджає, ніякої паніки немає, і це, це не пройде у Росії.
Станом на вечір внаслідок атак лише за вівторок у Харкові постраждало двадцять осіб, серед них троє дітей.
Всі поранені легкі – це ураження склом. Переважна більшість звернень – це ситуаційні реакції, гострі реакції на стрес. Кількість поранених буде уточнюватись, тому що люди можуть звертатися ще протягом певного часу. Ураження скло незначні. То більшість людей залишилась на місці, їм була надана допомога. Стан легкий. Всіх поранених стан легкий.
За попередньою інформацією силовиків, російська армія у вівторок била по Харкову уніфікованими міжвидовими плануючими боєприпасами.
Ворог навмисно нищить саме центр. В центрі знаходяться, як правило, житлові будинки, навчальні заклади, і ми бачимо наслідки цих обстрілів. Тому ми говоримо про ще один злочин російських окупаційних військ, які намагаються і залякати в даному випадку харків'ян і українців. Але ми маємо тримати стрій і дати відпір ворогу. І тут у місті, і, звичайно, на території Харківської області, де наші сили оборони тримають оборону і міста, і області.
Леся Копилюк, Ярослав Кононенко, Аліна Курмашева, Ігор Луханін та Ігор Мартиненко. Харків новини.
Лунає повітряна тривога і лунає вона вже понад вісім годин. І це дуже великий термін, коли лунає повітряна тривога. Що стосується того, як ми пережили ніч, більш-менш спокійно, але то, той день був дуже і дуже напружений, бо ворог постійно обстрілював наше місто. Почалося все з ранку, і у дні лунали вибухи, і увечері лунали вибухи. Взагалом було сім ракетних обстрілів міста Харкова. Є дуже великі руйнації по місту. В основному це житлові будинки. І знаєте, оця тактика, яку зараз використовує наш ворог, це залякати людей, бо всі прильоти здійснюють по багатонаселеним районам міста Харкова. Це житлова забудова, багатоповерхова житлова забудова. І дійсно вони використовують тактику залякування людей, щоб залякати людей, щоб люди дуже хвилювалися, щоб вони виїжджали з міста, але я впевнений, що це їм не вдасться. Сьогодні не йде мова про евакуацію міста Харкова. Так, дійсно, ми навпаки приймаємо до міста Харкова, приїжджають люди з районів, де зараз йдуть активні бойові дії. І хочу сказати, що вже ми прийняли понад шість тисяч людей, які переїхали до Харкова. Ми розміщуємо їх у гуртожитках, надаємо все можливе для того, щоб вони почували себе більш-менш захищено. Ми створили такий хаб і Люди дуже багато принесли нам і теплих речей, і все, все необхідне. Крім цього, ми отримаємо е, таку допомогу від Офісу Президента України. І, е, дуже вдячні за це. Е, і е, дійсно, і люди відгукнулися, і дуже багато у нас є речі, і е, є все е, для того, щоб люди, е, людям роздати е, те, що у них не вистачає. Після цих жахливих обстрілів двадцять третього березня, коли нам зруйнували всі ТЕЦ, коли зруйнували всі трансформаторні підстанції, ми були вимушені заживити міста від інших міст України. Ми не маємо, на жаль, сьогодні власної генерації електроенергії, тому дійсно введені графіки відключення електропостачання і виробничих наших підприємств, і житлових будинків. Так, Укренерго і Обленерго намагаються витримувати ці графіки, але ситуація дуже і дуже напружена. Оборонні споруди міста Харкова – це, це зона відповідальності ХОВА і військових, і цим вони займаються, займаються і займаються, як я розумію, кожного дня. Що стосується допомоги нашим військовим, то дійсно і місто дуже багато допомагає нашим військовим, нашим військовим частинам. Крім цього, і харків'яни відгукнулися на мій призив теж допомагати військовим. І я знаю, що дуже багато людей перераховують кошти для потреб військових. Дійсно, це наша головна мета сьогодні – захистити наше місто, захистити нашу Україну і дати достойну відсіч агресору, який прийшов на нашу землю.
Вони бігли від вибухів бомб, бігли від війни. Всі ці люди різного віку. Когось привезли волонтери, рятувальники чи поліцейські. Хтось, схопивши одні документи та якусь торбину з речами, стрибнув до машини та поїхав до Харкова рятувати своє життя. Вже кілька днів у місті працює центр переселенців з Харківщини. Здебільшого тут мешканці з Вовчанську, Липців та прилеглих населених пунктів.
Ось уже тут два дні і не дійдеш, і звуки взрива та бахкання, трахкання такі, що і понад хатою, і по хаті прямо аж криша, люстри дрожать, стікла дрожать. Просиділи в підвалі цілу ніч.
Утром вилізли від не утром, почало розсіріти десь пів четвертого. Увійшли в хату. Ну що ми, посиділи, посиділи, до пів восьмого опять трахкають, бахкають ще сильніше, то хоч слегка, так, то там, то там якось терпімо хоч, ну. Удіті, вбуті, не миті, не бриті, пора казати. Ну, ну, ну що вам казати, хлопці, ну страшне. Ну. І з болячками, з отакими, так що
Є пословиця: живе людина, як риба в воді, тому що вона там живе, а потім рибак її вибросив на берег. І вона ще не здохла, ну і вже не живе, таке зараз со мною. На восьмому десятку таке сотворив. В чому стояли з сином, він ось по, на двадцять лет постарів за три дня. Іменно під оте каби, каби, самольоти, як граки літають, і каби, і те, і, і гради, і каби. Тоді дрони з взривчатки на людей на хати кидають. Що це? Это вообще, понимаете? Это уму непостижимо. Люди всі постаріли у Вовчі. Сьогодні вивозять, молодіж труситься, їх оттирали спиртом і все. За що, об'ясніть, за що мирні люди те страдають, за що?
Від десятого травня почалася дуже велика хвиля евакуації з території Вовчанської, Липецької громад. Масово стали люди виїжджати самостійно, масово організовано стали евакувати людей волонтери. І, відповідно, от протягом кількох днів ми приймаємо е, переселенців, їх щодня від трьох до п'яти сотень людей. Перебувають вони в різному стані, е, з різними проблемами, хтось взагалі без речей. Тому на території нашого пункту було організовано оперативний штаб і кілька волонтерських, міжнародних, благодійних організацій об'єдналися для того, щоб надавати всім, хто сюди прибуває, первинну необхідну допомогу медичну, гуманітарну, продуктові набори, фінансові виплати, а також розміщення для е, проживання в гуртожитках тим, кому це потрібно. Е, тому кожен, хто евакуюється, прибуває до нас, реєструється і протягом години-двох отримує всю необхідну допомогу для, ну, на перші тижні перебування, проживання в Харкові. Незважаючи на те, що всі це мешканці Харківської області, вони прибувають в Харків і, відповідно, ми тісно співпрацюємо з міською владою, службами різними міста Харкова стосовно соціальної допомоги, юридичної допомоги і розміщення в гуртожитках в місті Харкові.
Люди евакуюються з Харківської області, але ж вони приїздять в місто Харків. І тут відповідальність нашої місцевої влади, відповідальність нашого мера дуже велика перед цими людьми, перед тим, як вони будуть себе почувати, ставши харків'янами. Тому ж наша філософія міська, вона в тому, що кожна людина, яка приїхала і оселилась в місті Харкові з якихось та обставин, вона становиться харків'янином. І ми робимо для цього все, щоб вони почували себе якомога комфортніше. Вони мають можливість на медичне обслуговування, на обслуговування в наших поліклініках, на лікування в наших медичних закладах, стаціонарних відділеннях. Вони мають змогу своїх дітей спрямувати в наші заклади освіти. І ви знаєте, що у нас працює метрошкола, відкрили ще одну підземну школу. І право користуватися цими послугами мають не тільки харків'яни, які тут зареєстровані і проживають, а й ті люди, які до нас дісталися як люди з, зі статусом В П О. В гуртожитках проживає на сьогоднішній день чотири з половиною тисячі людей, це тридцять один гуртожиток. Ще одна мета, яку ми хочемо реалізувати на цьому майданчику, це зробити єдиний реєстр евакуйованих людей, щоб ми розуміли, щоб не розпорошувати цю реєстрацію. Вони тут зареєструються, це первинна реєстрація, а потім вже підуть до наших дев'яти районних управлінь соціального захисту, коли будуть мати адресу свого тимчасового перебування і зможуть там отримати реєстрацію і отримати статус внутрішньо переміщеної особи. Тут ціла логічна цепочка, яку треба пройти, щоб все було гаразд, щоб все було виконано. Вже вчора організатори цієї роботи розділили людей на два потока, як то кажуть. Тут приймаються на цьому майданчику люди з організованої евакуації, яких привозять і волонтери, і Ем Че Ес, і поліція. Це організовані колективи. А якщо ми зараз підемо на ту сторону, ви побачите чергу з тих людей, які прибули самостійно, і ви бачили велику кількість автомобілів, які тут стоять впродовж цього закладу. Вони прибули самостійно, але їм теж треба зареєструватися, щоб у нас було розуміння на первинній реєстрації тих, хто прибув до нас у якості переселенців.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.